Схема дефективності і сорому, або зі мною щось не так. Схеми – це стійкі уявлення людини про себе, інших людей та про світ в цілому. Вони дають відповіді на питання, які я та чого очікувати від світу. Вони розвиваються в дитинстві та в підлітковому віці в залежності від того, чи задовільняються базові емоційні потреби. Якщо ми говоримо про схему дефективності, то можемо припустити, що в дитинстві поруч не було дорослих, із якими був надійний і безпечний зв'язок. Тобто таких дорослих, що безумовно приймали, піклувались та підтримували. Надійних дорослих, які би могли дати об'єктивний зворотній зв'язок. Припускається, що схема дефективності формується в дуже ранньому віці, і в силу віку діти не мають достатньої можливості самостійно зрозуміти, що відбувається навколо. До певного віку діти мають егоцентричне сприйняття. Не слід плутати з егоїзмом. Егоїстичність – це здатність ясно усвідомлювати чужі позиції, думки, інтереси, однак навмисно ігнорувати їх заради своєї вигоди. Егоцентричність – це просто не змога їх сприйняти, оскільки розглядається весь світ крізь одновимірну шкалу своїх оцінок. Ідея належить психологу і досліднику Піаже. У дослідженнях дитячих уявних про світ і фізичної причинності Піаже показав, що дитина на певному щаблі розвитку в більшості випадків розглядає предмети такими, якими їх дає безпосереднє сприйняття. Тобто дитина не бачить речі в їх внутрішніх відносинах. У сучасній науці егоцентризм переважно розглядається як особливість пізнавальної сфери дитини, обумовлена недостатнім розвитком вищих психічних функцій. У міру становлення особистості, десь 10-12 років, егоцентризм долається за рахунок формування здатності до сприйняття точки зору іншої людини. Через це в ситуаціях критики діти приписують сором та провину собі, роблять висновок, що із ними щось не так. І це не стільки як мисленевий процес, це більше про емоціональне відчуття, відчуття в тілі, що, на жаль, можуть підкріплюватися численними спогадами з поганим поводженням. Сором – це домінуюче відчуття. Часто відчуття власної недосконалості, неповноцінності, неприйнятності чи небажаності. Людина відчуває, що не заслуговує на любов, увагу та повагу від інших та відчуває тяжкий сором за те, якою вона є. Особистості, яким властиві такі почуття, в дитинстві чи юності могли стикатися з травмою, принизливими зауваженням чи поганим поводженням. Нерідко були покарані чи піддавались критиці зі сторони близьких. Їх порівнювали з іншими дітьми не в їх користь. Наприклад, Коли Ден вчився в старшій школі, у його вчителя було декілька улюбленців, але Ден не входив до їх числа. Хлопчику було важко у перехідному віці, він ріс дуже швидко і через що був трохи незграбним. Вчитель не впускав можливості посміятися з хлопчика, коли той шпортався чи щось валилось із рук. Особливо важко для Дена було чути гігіт однокласників. Пройшло 20 років, Ден став успішним айтішником, але одного разу під час ділової зустрічі він ненавмисно зачепив фліпчарт, і колеги засміялись. Денові одразу піднялась хвиля сорому та безпорадності, ті самі відчуття, як і тоді в класі. Відчуття, що виникають при активації схеми, є дуже потужними, часто нестерпними. Тому в кожного із нас є улюблені стратегії, аби допомагати собі з цим. В схемотерапії це називається копінгами. Дисфункціональні копінг-стилі, які ми розглянемо, це версія автоматичних реакцій людей на стрес, коли є загроза виживання. Наприклад, біжи, бий та змри. Вони розвивалися в дитинстві, щоб дозволити вам вижити без задоволення ваших базових емоційних потреб. Вони призначені для надзвичайних ситуацій, але ми можемо зловживати ними. Сьогодні їх використання утримує інших на відстані, створює міжособистісні проблеми, відключає всі почуття та обмежує вашу здатність успішно справлятись з вашими вимогами життя. Якщо ми говоримо про схему дефективності, це може виглядати таким чином. Стиль здатися. Олена обирає критикуючих партнерів і друзів. Навіть розуміючи, що вони не дуже гарно відносяться до неї, проте це щось знайоме, щось, що видається більш безпечним. Тим більше вона не вірить, що заслуговує на краще ставлення до себе. Тобто, здається, цілком вірить в схему. Стиль уникнення. Віктор уникає близьких стосунків, боїться ділитися своїми почуттями та показати себе справжнього з партнерами і близькими людьми через страх відкинення. Тобто робить все можливе, аби не стикатися із ситуаціями, щоб могли підтвердити його думки, що із ним щось не так. Стиль гіперкомпенсації. Костя ставиться критично і зверхньо по відношенню до інших. Намагається виглядати досконалим, девіз все має бути ідеально. Тоді ніхто не побачить мене справжнього. Ці троє адаптувались до схеми, винайшли свої особливі способи, як справлятися із нею. Але в той же час це є пасткою, бо не дає можливості перевірити, а чи справді з ними щось не так. А можливо, вони є гідні любові та хорошого ставлення до себе. Ця схема не є вироком.
При достатньо підтримуючому навколишньому оточуючи, яке би могло задовільняти потребу в безпечній прив'язаності, її можна подолати. У психотерапії з цим ефективно допомагає метод схемотерапії. Щоб знайти фахівця у цьому методі, ви можете завітати до нас на сайт forhelp.com.ua, де ми зможемо вам із цим допомогти. Дякую за перегляд і інші схеми у наступних відео.